Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую на урок курсу «Я досліджую світ». Ми продовжуємо вивчати тему «Потреби людини» і сьогодні поговоримо про те, що тобі необхідно для життя. Дзвонить дзвіночок, дзень-зелень, сміється сонце, збудився день. Кличе дзвіночок, бім-бам, бім-бам. Урок розпочати час школярам. Починаємо з програми в прямому ефірі «Як почуває себе ненька Україна». Привіт, друзі! Вітається ведуча. А який сьогодні день тижня, питає? Який зараз місяць? Яке сьогодні число? Мої вітання, звертається до вас ведучий та цікавиться, а яким було вранці небо? Що на рахунок опадів? Підказочки подивіться. Про стан неба: сонячно, похмуро чи хмарно. А ось і опади. Комусь відома температура повітря? Давайте пригадаємо, про що говорили вчора. Від яких чинників залежить твоє здоров'я? Отже, за даними досліджень Всесвітньої організації здоров'я, наше здоров'я залежить від спадковості на 20%, від рівня медичної допомоги, цей чинник становить 10%, від екологічних умов в довкіллі 20% та від способу життя на 50%. Розгляньте зображення та скажіть, які ви маєте потреби, які з них першочергові для здоров'я та життя, а які, можливо, ні. Пригадаємо, які ж бувають потреби. Говорили, потреби бувають першочерговими та непершочерговими, другорядними. Сьогодні ми розглянемо ще й іншу класифікацію. Потреби бувають матеріальними та духовними. За малюнками зараз назвемо матеріальні потреби. Потреба в їжі, потреба мати дім, потреба в одязі та у взутті, Потреба в транспорті та потреба у спілкуванні та зв'язку. Що ж таке потреба, пригадаємо? Це необхідність у чомусь значущому для життя людини. А духовні потреби – це прагнення, прагнення любові, поваги, пізнання світу й себе, читання цікавих книжок, дружби, захоплення красою природи та мистецтвом, взаєморозуміння та спілкування. Ці прагнення відносять до духовних потреб людини. Людські потреби поділяють також на природні, тобто здорові. Задоволення природних потреб зміцнює здоров'я, сприяє розвиткові, дарує радість життя. Проте є і нездорові потреби, до яких належать шкідливі звички, лінощі, що заподіюють людині багато шкоди. Коло потреб людини свідчить про її характер та рівень розвитку. Подивіться на цього хлопчика, це другокласник Микола. Він хоче мати речі, зображені на малюнку. Подумайте, а що він може мати? Та поясніть свою відповідь. Для цього поставте відео на паузу. Ну а зараз я вам пропоную пограти в гру «Актори». За допомогою жестів продемонструй різні потреби людини. А мама чи хто з рідних знаходиться зараз поруч з вами, хай спробують відгадати, яку потребу ви показуєте за допомогою жестів. Давайте познайомимось. Це Нік Вуйчич. Він є християнським проповідником, мотиваційним тренером та директором неприбуткової організації «Життя без кінцівок». Він народився без рук та ніг. Не дивлячись, що у хлопчика відсутні кінцівки, обидві руки й ноги, він навчився ходити, плавати, кататися на скейті, грати на комп'ютері та писати. Як ви думаєте, у чому полягають секрети успіху та щастя Ніка Вуйчича? Пробачте.
Колись Нік Вуйчич сказав: «Стань другом, коли тобі потрібні друзі. Подаруй надію іншим, коли сам потребуєш її». Подумайте над цією думкою Ніка Вуйчича. Чи погоджуєтесь ви з нею? А зараз познайомимось із прислів'ями. Щастя без розуму – торбина дирява. Наука для людини як сонце для життя. Про які потреби говориться в цих прислів'ях? Правильно, про духовні потреби. Зверніть, будь ласка, увагу на друге прислів'я. Наука для людини як сонце для життя. Ми знаємо, що сонце дає нам світло і тепло. Воно необхідне для життя і рослинам, і тваринам, і людям. Чи можемо ми жити без сонця? Ні. От і науку для людини порівнюють із тим, яке значення має сонце для життя. Ну а зараз вправа мікрофон. Яким словом ми можемо назвати наші бажання? Якими бувають потреби? Пригадаємо, сьогодні ми говорили з вами про матеріальні та духовні потреби, а також про здорові та нездорові. Як ви гадаєте, а чи змінюються потреби у людей з віком? Пригадайте або подумайте, коли вам було, наприклад, 5 місяців від народження, які були у вас в той час потреби? А потім у 4-5 років. А тепер подумайте, які зараз у вас потреби? Чи змінилися вони та як саме? І останнє питання. Чи будь-який спосіб задоволення потреб є, на вашу думку, розумним?
Наведу вам приклад. Хлопчику сподобався у магазині телефон. Він його мовчки взяв і пішов. Це буде розумний спосіб задоволення потреби чи ні? Серед наведених оберіть першочергові потреби. А зараз давайте пофантазуємо. Уяви, що ти зі своїми друзями вирушили в навколосвітню подорож на судні та серед океану потрапили в шторм. Судно розбилось об рифи. Ви з друзями врятувались на безлюдному острові. Пофантазуйте, які потреби і яким чином ви будете задовольняти на безлюдному острові в першу чергу, потім в другу чергу і далі. Та побудуйте цю піраміду потреб. І домашнє завдання. Складіть коло своїх потреб. Подумайте, які з них належать до матеріальних, а які до духовних. Поміркуйте, які потреби потрібно розвивати, а від яких треба відмовитись. Наступне завдання інтерактивне. Треба об'єднати зображення і потребу. От, наприклад, подивіться, хлопчик спить. Це потреба у чому? У сні та відпочинку. Ось воно, це слово сон. Треба їх поєднати. А ось іще ми бачимо. Потреба у домі, у житлі. Не буду вам далі підказувати, бо це завдання цікаве і нескладне. Сподіваюсь, що у вас все вийшло на уроці, було неважко та все зрозуміло. А зараз я вам пропоную розім'яти свої м'язи. Отже, фізкульт-хвилинка.
Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. До зустрічі на наступному уроці. На все добре!